Так збіглось у часі, що саме двадцять першого листопада, втім двадцять років тому, тоді ще телерадіоцентр Військово-морських сил України, правонаступником якого є телерадіокомпанія «Бриз», створила першу програму, яка вийшла в ефір на власній радіочастоті. З того часу цей день вважається днем народження творчого колективу військових журналістів телерадіокомпанії Міністерства оборони «Бриз».
На цей день хочеться перш за все привітати вас зі святом і з нашою річницею, і всіх нас привітати зі святом, побажавши нам перш за все наснаги і життєвого оптимізму, незважаючи на ту ситуацію, яка зараз складається в нашій державі. Втім, якщо буде впевненість, а впевненість – це головне для перемоги, перемога буде за нами, тому що наша справа є справою праведною. За двадцять років праці і ратних буднів у Севастополі та Криму ми завжди були разом з флотом, тому що створювалися ми як перша флотська в Україні. Таку оптимістичну назву, я думаю, що вона оптимістична, тому що ми були першими, першими і залишаємося. Ми зберегли, і наші традиції продовжуються тепер вже у Одесі, місті Герої, місті військових моряків України.
Від імені командувача військової ради та усього особового складу українських військово-морських сил колектив телерадіокомпанії привітав заступник командувача військово-морських сил по роботі з особовим складом капітан першого рангу Андрій Урсол.
Маю честь від імені командувача військової ради всього особового складу Військово-морських сил України привітати вас із двадцятою річницею. двадцять років, за двадцять років флотська телерадіокомпанія пройшла дуже серйозний шлях. Іван Іванович трохи зупинився, але цей шлях, от знаєте, як ми були на виду у всій держави завдяки вам, так і ви були на виду у всього флоту завдяки своїй роботі. Ми дуже надовго запам'ятали події в Криму, коли журналісти телерадіокомпанії «Бриз», реально ризикуючи своїм життям через те, що небезпека для вас була, ну, не менша, ніж для нас, намагалися висвітлювати те, що відбувалося там. І я вам скажу, що, може, завдяки роботі телерадіожурналістів, телерадіокомпанії, завдяки тому, що коли у вас вже не було ефіру, виходила інформація через інтернет, і багато чого не відбулося. З адміралом Гайдуком було прийнято рішення стосовно заохочення військовослужбовців, які внесли значний внесок у висвітлення діяльності військово-морських сил. Відзнакою командувача військово-морських сил Збройних сил України зміцнення бойової готовності нагороджений Парфенюк Павло Васильович. Старший Зі святом вас!
Служу народу України. Слава Україні!
Героям слава! Це і за поход, і за те, що ви хороше вже робите тут в Севастополі, в Одесі, господи. Цінним подарунком командувача військово-морських сил нагороджений редактор редактор телебачення капітан-лейтенант Лабутькін Дмитро Віталійович. Я вас вітаю зі святом. Таких модних ні у кого немає, навіть у Івана Івановича.
Служу українському народові.
Практично одразу після передислокації до Одеси першим дружню руку допомоги у інформаційному просторі нам надала телекомпанія «Нова Одеса», яку одесити та гості міста-героя добре знають по логотипу на екрані «Первый городской». Завдяки їх безкорисливій творчо-технічній підтримці щотижня у неділю виходить в ефір півгодинна підсумкова інформаційна телепрограма «Флот за тиждень». Ми щиро дякуємо нашим колегам та сподіваємось, що у наступному році наша співпраця буде тільки зміцнюватись.
Очень приятно видеть вас сегодня в форме, такими красивыми. Вот. Когда происходили те события в Крыму, в Севастополе, мы, конечно, наблюдали за этим каждую минуту. И когда мы встретили вас в городе, для нас, конечно, все вы были героями и остаетесь ими до нынешней поры. Вот. И тем более приятно видеть сегодня вас как боевое подразделение, вот, при погонах, в форме. И, э, конечно, для нас совершенно естественным было помочь, и мы будем помогать и в дальнейшем. И думаю, что все с нашей страной будет в порядке благодаря вам в том числе. Спасибо большое.
Символічно, що колектив телерадіокомпанії зустрічає власне свято у День гідності та свободи, адже у непростий час, фактично на зламі історії Збройних сил України та вітчизняної військової журналістики, зокрема, колектив «Бризу» продемонстрував вірність і відданість військовій присязі та прихильність до звичних для кожного свідомого громадянина і військовослужбовця ідеалів честі, совісті і гідності. Сьогодні телерадіокомпанія – військовий засіб масової інформації, за допомогою якого можна дізнатись практично про всі аспекти діяльності військово-морських сил. Забезпечуючи навчально-бойову діяльність Національного флоту, підрозділів інших видів збройних сил і силових структур, творчі працівники разом з особовим складом військово-морських сил беруть участь у всіх головних заходах підготовки сил флоту, як у Чорному морі, так і далеко за межами нашої країни. Разом з українським військом, з Україною у серці, ми відстоюємо незалежність та територіальну цільність держави. Тому символічно, що у цей день нам бажали, що потужний бриз завжди наповнював вітрила наших бойових кораблів потужним вітром надії на краще майбутнє України.